Вітаю! Сьогодні будемо говорити про органи та фізіологічні системи організму людини й тварин. Але для початку пригадаємо. Чим відрізняється клітина одноклітинного організму від клітини, яка входить до складу багатоклітинної істоти? Які функції виконують органели тваринної клітини? Чому клітини епітеліальних тканин щільно прилягають одна до одної? З якими функціями це пов'язано? Під час вивчення теми дізнаємось про органи організму людини, фізіологічні системи організму людини та тварин. Ви вже маєте певну уяву про деякі функції свого тіла. Наприклад, серце часто описують як орган, який завжди працює й ніколи не відпочиває. Справді, можна прислухатись, почути власне серце будь-якої хвилини. Але як можна дізнатися про справжню роботу серця й переконатися, що воно не відпочиває? А може відпочиває? Якщо відпочиває, то в який спосіб? Навіщо нам потрібні наукові знання щодо будови й функціонування органів власного тіла? Перший пункт плану, який ми розглядаємо – органи організму людини. Клітини утворюють тканини, які об'єднуються і формують різні органи. Термін «орган» походить від давньогрецького слова «знаряддя» або «інструмент». Саме органи організму тварин і людини є тими інструментами, завдяки яким відбуваються важливі процеси життєдіяльності. Анатомія – це наука, яка вивчає форму й будову організму та окремих органів. Орган – це частина тіла, яка складається з кількох тканин і виконує певні функції. Будь-який орган побудований із декількох тканин. Наприклад, скелетний м'яз і серце формують сполучна тканина та різні типи посмугованої м'язової тканини, скелетної чи серцевої. Стінки кишки складаються із сполучної, гладенької м'язової та епітеліальної тканин. Розгляньте, які вони на вигляд. Другий пункт плану – фізіологічні системи організму людини та тварин. Для виконання функцій органи об'єднуються у фізіологічні системи, які разом формують цілісний організм. Тобто організм людини та тварин – складна багаторівнева біологічна система. Визначають такі рівні його організації – молекулярний, клітинний, тканинний, органний і організмовий. Фізіологія – наука, яка вивчає процеси життєдіяльності і роботу цілісного організму.
Організм – це жива істота, яка має властивості живого. Він підтримує особливості своєї будови та організації й передає їх у процесі розмноження. В організмі людини виокремлюють такі системи органів: опорно-рухову, скелетну і м'язову, травну, дихальну, видільну, кровоносну або серцево-судинну, лімфатичну, імунну, ендокринну, статеву, нервову, сенсорні системи. Ознайомтесь праворуч на зображенні. Розглянемо більш детально. Опорно-рухова система складається з скелету та м'язів, забезпечує рух, форму, підтримку тіла та захист внутрішніх органів. Нервова система регулює діяльність всіх систем організму, обробляє інформацію та забезпечує зв'язок із зовнішнім світом. Ендокринна система виробляє гормони, які регулюють функції тіла, і діє спільно з нервовою системою. Серцево-судинна система транспортує кров, кисень, поживні речовини та виводить продукти обміну. Дихальна система забезпечує надходження кисню та виведення вуглекислого газу. Травна система розщеплює їжу, всмоктує поживні речовини та виводить неперетравлені залишки. Видільна система виводить з організму надлишок води, солі та шкідливі речовини. Репродуктивна або статева система відповідає за розмноження. Покривна система захищає тіло, регулює температуру та має видільні функції. Імунна та лімфатична системи захищають організм від інфекцій та патогенів. Розгляньте фрагмент відео, на якому зображені, зображено людина, яка біжить. Які різні фізіологічні системи працюють в організмі людини, яка перед вами? Зверніть увагу, як узгоджена їхня робота. Дайте відповідь на запитання. Що я знаю про своє тіло та його зміни? Який у мого тіла тип симетрії, розмір одягу та взуття? Як із часом змінюється мій зріст? Щоб дати відповідь на це запитання, допоможе антропометрія. Це метод дослідження, який полягає у вимірюванні тіла людини та його частин із метою з'ясування особливостей фізіологічної будови. Підсумуємо. Організм тварин і людини – це багаторівнева система, яка складається з клітин, компонентами яких є органели. Самі клітини є складниками тканин. Тканини формують органи. Органи об'єднуються у фізіологічні системи. Так утворюється організм.
Домашнє завдання – опрацювати тему «Органи та фізіологічні системи організму людини й тварин». Дякую за перегляд та до зустрічі на нових відеоуроках. Бувайте!